Вже дев'ятий рік поспіль підготовка до змагань року у збірної України з боксу стартує в Коломиї. Сюди спортсмени приїжджають на 2 тижні. Мають час і відпочити, і потренуватись. Цей рік для них важливий, адже шістьом боксерам вдалося вибороти ліцензії на Олімпійські ігри в Лондоні 2012 року. Мета команди – завоювати решта чотири путівки і на Олімпіаді виступати в повному складі, розповідає головний тренер збірної Дмитро Сосновський. До речі, наприкінці 2011-го він удостоївся звання кращого тренера року.
За всю історію українського спорту і взагалі світового спорту, ну, мені важко порахувати, щоб на одному чемпіонаті світу завоювали 4 золотих медалі. Я думаю, що це супер. А практично я особисто не вважаю, що Денис Берінчик завоював срібну, це практично п'ята золота медаль наша, це моя особиста думка. І того з 10 вагових категорій мати сьогодні практично 5 золотих, це 50% світового здобутку.
Загалом до Коломиї приїхало 42 спортсмени, п'ятеро з них – майбутні учасники Олімпіади 2012 року. Перед собою ставлять амбітні цілі – без медалей додому не повертатися. Тим паче, що Україна в четвірці лідерів країн, які вибороли найбільше – 6 ліцензій. На одному рівні ми стоїмо з Кубою, Казахстаном та Росією.
Олимпийские игры в жизни спортсмена любого вида спорта очень много значат. Вот. А в нашем виде спорта они очень нелегкие, потому что у нас первый день стартует и в последний день заканчиваются Олимпийские игры. Вот, так что будем стараться достойно выступить, завоевать медаль золотую. А там как Бог даст, как получится. Будем стараться, будем работать, трудиться. Вот. И я думаю, что все сделают ребята, все тренера помогут и достойно выступим на Олимпийских играх.
Есть такой, его кубинец Раниэль Салатонга, он чемпион мира прошлого. Один из серьезных. Также есть бразилец, у кого не удалось победить и победить у судей. Много ребят, много достойных ребят. Из 67 отобрали 10 лучших. Всего будет 24. Еще будут лицензионные турниры, понасобираются еще ребята, и это будет совсем другой чемпионат.
Олександр Усік – заслужений майстер спорту, учасник Олімпіади 2008 року, багаторазовий чемпіон України, виборов золото на світі минулого року. Традиційно в Коломиї відзначає своє день народження. 17 січня йому виповнилося 25 років.
Ми з хлопцями поїхали в магазин, купили багато тортиків, водички. Водички купили, яку нам док не розрішає пити, але ми її купили, бо вчора можна було. Розставили на столи і Хлопці поздоровили мене і тренери зробили мені подарунки такі, які мені подобаються.
Наразі ліцензії є у хлопців вагової категорії 60, 64, 67, 75, 81 та 90 кілограмів. Для них в Коломиї підготували всі умови. Є навіть низка розважальних програм.
І ми вже, як кажуть, і провели День Василя Святого. І хлопці всі разом зібрались. І друге, у нас, крім цього, є виїзди на Буковель. Крім цього, ми виїжджаємо також і в хокей граємо. Тут багато різноманітна така робота.
Я взагалі приїхав, подивився, нема снігу, хотів розвернутися, поїхати додому, серйозно. Але коли сніг пішов, я дуже обрадувався. Ми сьогодні навіть так трошки пограли та в сніжки покидались. Що ще? Ми тут дуже розважаємося, їздили на конях, катались. Хлопці в хокей грають, я не граю, але я не трус. У мене просто нема амуніції цієї хокейної.
Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.